Мільйонів євро. Гравці ринку вирахували оптимальні розміри господарств. Щоб забезпечити мінімальну рентабельність, кількість свиноматок у комплексі повинна бути не менше 200 тварин. Таке підприємство дозволяє за рік виростити 6 тисяч особин. У Німеччині, за твердженням аналітиків, у такому комплексі всі роботи виконують лише дві людини. Найбільшу рентабельність забезпечує господарства на 2,5 тисячі свиноматок, де протягом року вирощують майже 60 тисяч тварин. Якщо збільшувати цей показник, додаткового прибутку чекати не варто. Через завелику концентрацію свиней залучені кошти доведеться витратити на ветеринарні послуги.
Есть мясная порода баден-вюртембергская, с которой работает половина Германии. Это очень такая порода с большим выходом мяса. Чтобы сработать в ноль, рентабельность ноль, надо добиться привесов на откорме где-то порядка 800 грамм. У средних было 850 грамм привеса. Лидеры, из-за того, что они более качественно оборудованы и более правильные технологии подобрали, занялись этим делом серьезно, они добиваются 900 грамм привеса. Казалось бы, между 850 грамм и 900 всего в продуктивности животных всего 6% разница. Но эти 6% приводят к тому, что прибыль лидеры получают в два раза больше.